А я що хочу? Так, добре. А, освіту, ні, освіту потім, потім, все потім. Міністерство потім. Спочатку нам треба... О, церкву. Ну, само собою, як же ми без Бога будемо. Так, церкву. Церкву отут покладу. Церкву покладу тут. О, я знаю, де я покладу церкву. Церкву покладу... Да, да, там покладу. О, де вона була? Entertainment. Паб. Паб я вже поклав. Food. Церкву. Церкву покладу тут. Вони будуть дуже набожні у нас. Будуть молитися. А, так, тут отак я її шльопну і обведу її дорогою. Думаю, це буде просто геніальне рішення. Від слова геній, не гей. Добре. О, інфраструктура. Строїмо дорогу. Сюди покладемо дорогу. І сюди покладемо дорогу. Хм. Хм. Хм-хм-хм. Най буде. Мені подобається. Так, добре. А, дорога. А, ні, нам треба тут, щоб була красота. О, може нафіг ту церкву, а покладемо тут оцього стовпа, де він є? Вау. О, цей стовп буде тут прямо напроти в центрі, отак, щоб він. Зразу звідси будуть, туристяк буде приїжджати сюди і бачити всю велич і могутність нашого демократизму. Ну, але то демократизм після того, як відновимо тюрми. О, так, щось воно ніфіга не строїться. Демократія процвітає, процвітає демократія. Так, інфраструктура. О, чотирнадцять нових іммігрантів, це супер. Тут є щось, о, вже заселилися тут. Добре, зараз проведемо житлову реформу. Де так? Знесемо ці їхні безкоштовні житла, що вони собі напобудували, і най йдуть, і най живуть у наших державних, і платять за них. А що вони думали? О, да. Добре, що я оце помітив, бо вони тут живуть, нам треба построїти декілька халупок тут. А, побудуємо декілька халупок тут. А, такі будуть трущоби зразу біля цього. Ні, не зразу. Отут будуть десь у дебрях. Отак. Так. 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 А, і побудуємо дорогу.
Так, все. Це щоб вони могли і навіть, може, з'єднати дорогу так, щоб їм було простіше ходити. Ні, не будемо. Вони собі самі зроблять. От так. Е, а, це нові. Це нові. Я собі думаю, що вони так в розвалочку. Нічого, ми їх научимо, як правильно треба ходити. Ну, у нас лише демократія. Так, добре. Йдемо далі, йдемо далі розвивати наш острів. Маленький baby острів. А пальчик тобі в анальчик. Так, а що ти тут кнопки нажимаєш? А чого вони живуть далі тут в своїх халуп, халупонціях? Тут скільки за житло? М-м, треба платити? Я щось не бачу. Рента сто сорок чотири, двісті шістдесят чотири, ніфіга не розумію. двадцять три, двадцять три, total. Якась фігня. Добре. А, для початку покладу тут а, якісь декорації, щоб їм було beautiful усе. Покладу їм оці tree, що то, пальми. Опа. Ну, красиво ж, ні. А буде ще три, то о, буде. А це такі самі чи якісь інакші? Так. Отак. Ага, красиво. І тут отак. Опа. Маленька щербинка, але це, я думаю, нормально. Так. О, ні, ми цілу дорогу відділимо, звісно. Відділимо цілу дорогу. А, відділимо цілу дорогу, щоб у нас, ну, все так, ну, було все beautiful по феншую. А де воно є? Я постійно забуваю. Е, а чого воно таке? Курду... Ні, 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 я так буду <laughs> до завтра його ставити. Мені треба велике. А воно таке й було? Ну, давай. Ні, це було не так просто. Ай-яй-яй-яй, який я тупий.
Dear President.
Окей, зараз не мішай мені, я знаю. Ну, який я тупий. Ці пальми треба було зробили, ми би такий бродвей зробили, чи яку там фігню. Добре. М-м-м. Які нам пальми ще запропонують? Ну, красиві пальми, красиві. Так. А, стоп, скільки у нас є спроб вибрати одні й ті самі? Ай-яй-яй-яй. Ну, але ми тепер не... Так. Так, добре.
Ага, я можу покрутити. А так уже не можу збільшити. Добренько. Так. Я вже виліз на... Так. Ну. Най радується і так. Я їм таку красоту зробив. А, далі. А, о, боже. Ну ладно, покладу ці, цими малесенькими кусочками. А, я не поклав. Та пішло ви в сраку. Тут, тут я... Воно ще й листики ці мішають. Добре. Потім допрацюємо. Най... Ну, я думаю, прекрасно. Думаю, красиво. Але це таке. Так, оце стовп цей із сонечком на горі добудувався. Що воно від мене щось хоче? Ні, не хоче. Тут зараз добудуються ферми. Тут вже є люди, повністю зайняті, повністю зайняті. Потім будемо коригувати їхні зарплати, а тут ще не добудовано. Порт недобудований, халупи. А що ви робите? Workers, що ви робите? Що ви строїли? Ви оці, оці, оці два строїли тут уже скільки років? десять років? Два дома? А, ви ще церкву строїте. Ну, молодці, молодці. Так. Паб. А де я паб поставив? А, ні, я паб ніде не поставив. Це погано. Це погано. Де тут у нас розваги? О, entertainment, паб. Де людям бухати? О, чекайте, у нас є тут дві якісь ферми. Ну, але там не набухаються. Добре, паб поставимо. Два будуть паби. Буде один паб тут, біля, біля оцієї штуки. Отак зробимо. Отак зробимо. Буде один паб тут. І один паб буде, мабуть, тут. Або тут навіть поставимо ресторан. О, ресторан. Де тут attraction? О, де тут ресторан? А, так. Знову одне й те саме. Food, інфраструктура, entertainment. А, ресторан. Тут буде ресторан, тут у нас буде культурне все. Ресторан буде знаходитися де... О, ні, тут треба щось таке, казино поставити або щось типу того. Ресторан буде у нас знаходитися тут. Отак. Прямо напроти церкви. Як у мене в селі. Ото помилилися і пішли зразу напилися. Бізнес. О, добре, давайте докладемо ці клумби. Бо воно мене дратує. Ні, давайте почнемо з цього боку. А потім отак. Супер. Супер. It's very, very beautiful. А тут щось не very, very beautiful. Добре, зараз ми знайдемо другу. Garden. О, А буде ще якийсь garden? О, яка красота. А ще якийсь garden? О, а ще якийсь garden? О, ну це ще ліпший, але нам треба ще статуя. О, ні. Занадто маленька статуя. Маленька. Так, може холод. О, який garden. О, так. Жахливий garden.
As long as the other beasts remain on our side, we shall be all right.
Добре, покладемо цей garden. А як би нам його поставити? Отак поставимо.
Right. Anyway, it seems we will not be receiving camels as gifts for some time. Camels? Where? Ah!
Так. Добре. Оце ми, мабуть, не будемо будувати. Ні, не будемо ми це будувати, ми це нафіг знесемо. А ми побудуємо цей ресторан отак. Буде нормально? Я думаю, буде нормально. Добре. А тут ми наставимо біля ресторану. Ого. А тут ще й таке є. А чого воно таке велике? Так, добре. А оце що за мужики, які обнімаються? Ні, це жахливі мужики, які обнімаються. А це що? Ко... О, так, піпіськи якісь. Столики. Це що, столики? О, це класна штука, це за, за, загороджувальні стовпчики. Добре. Тут у нас якась лавочка, лавочка, присідалочка. Нам цього не треба. Нам треба... О, oh my. Яка пальма. Ні, пішла в сраку. Так, добре. О, де вони в нас? Не то. О, нам треба сад, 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 garden. Ні, жахливий garden. Тоже жахливий garden. У нас цих garden ів вже три. Отак, в принципі, зразу виходиш із пабчика і присідаєш собі на лавочку і можеш побухати, попити. Але, ну, най буде, я знаю. А далі, якщо щось знесемо. Так, е- жахлива пальма. О, ні. Ні, це була красива пальма. А де вона ділася? Так, добре. Ні-ні-ні, це... А, ні, нормально. Відгородимо проїжджу частину пальмосами. Ні, мені треба тут якось його відгородити. А тут я... Воно ж брало її, я бачу, що воно її брало. Ну, так та так, ну що я зроблю. Wow! It's very, very beautiful. О, о-о-о-о-о.
Знову ці листя. Не можете з ними щось зробити, щоб вони мені не мішали? Фонтан. Не хочу фонтан. Не хочу пальму. Не хочу велику пальму. Хочу файну маленьку. Добре, а тут що я покладу? А тут я вже нічого не покладу. Пічку. Малюсенька пальмочка. Оп. А якщо я її розверну? Ні. В принципі, красиво. Мені любиться. Все добре. О, я знаю, що я тут поставлю. Дивіться. А. Ну, блядь. Голова. Голова. Добре, це ви будуєте. Ну, це прям центр міста, це прям гордість буде. А далі. Далі тут покладу ще одну таку халупку. І вистрою кругом цього центра всюди халупки. Отакі от халупки. А де тут заходити? Тут з двох сторін заходити. Добре. Тут халупка буде, тут халупка буде. Ну це ж вхід, де тут вхід? Тут халупка буде і тут отак халупка буде. Всюди будуть халупки. І в тих халупках будуть жити халупкарі. Почу, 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 почу. Це в нас що? Це в нас о, ранч, катле. Тут у нас катли. А тут у нас катле. Забагато катлів. Мені треба їх якось змінити на гоаців. Чи може забрати ці ферми? Ні, я думаю, досить. Ну, в цілому місто, виходить, досить непогано. Тут працюють, всі зайняті, всі працюють добре. Демократії ще немає, але скоро... Ага, тут треба буде пару халуп поставити, бо вони будують свої... Що, тут ніхто не живе? А на що ви мені так? Знову треба робити житлову реформу. Робити, проводити. Так. Зараз ми... Опача, опача, опача. Безкоштовне житло держава роздає, а ви купуєте оце. М-м, населення сорок чотири. А ви якісь, я не знаю, проявляєте має активність якусь. Населення. Щось ви ніяке взагалі, хоч там, не знаю, повзмущайтеся щось. А, так. М-м-м. Фуд якість шістдесят один. Житло тридцять чотири. Ну та як? Так ви просто не...
Ох, боже, сил в мене немає. Релігія двадцять дев'ять. Зараз усе буде. Entertainment, розваги сорок один. Не біда, зараз построїмо ще трошки пивнушок і будете розважатися. Health Teacher. Так, шістдесят два, тридцять один. Liberty. А, Liberty, а що з вам Liberty? Я вам тепер Liberty не зроблю. У нас демократія, будете без Liberty. М-м, так, тут вже хтось живе, ну бачите, живуть уже. А, тут порт для туристів, щось він не будується. Ну, ладно, не будують. А, так. Тут буде ресторан, а ресторан у нас три куб скільки? Не знаю. А, так, таверна. Тук-тук-тук-тук-тук. Мін... У нас мінус шість тисяч в бюджеті. Добре, я загрався. Я загрався. Одна піплинка є вже. Ну, але це піплинка для цих. Тут пусто буде, треба щось зробити. Добре, поставимо ресторан ще тут. вісім тисяч. Beautiful. It is гарно, it's гарно. А, тут у нас, скільки у нас треба? Якість сервісу, п'ять платиться. А це лише для туристів? А, ні, десь. А де я тут прочитав, що тут для туристів? Добре, тут пабчик у нас нікого. Я... Мене це бісить. Тут що, всі дійственниці якісь, чого вони не п'ють, ніхто не курить. Добре, давайте тоді побудуємо ще декілька фермів. А де тут джоба подивити?
I am bored. Entertain me. Do not touch me.
Окей, блін, знову не прочитав. Ай, ці, ця дипломатія. А, так, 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 так. Популяція. Угу. О, job quality сорок. Угу. Ну, типу, сорок це непогано. Значить, вони зайняті, хоч половина. Ой, все, я втомився. Мабуть, на цьому треба закінчити. Так.
We managed to get the economy back on track and pay back all our debts.
Буде так. Все, зберігаюся і на сніданок. До побачення.